Сказав Господь: хто не зо мною, той проти мене, і хто зо мною не збирає, той розкидає. Тому кажу вам, усякий ріг, усяка хула проститься людям, але хула на духа не проститься. І коли хто скаже слово проти Сина Чоловічого, проститься йому. Коли ж хто скаже проти Святого Духа, йому не проститься ні на цьому, ні на іншому світі. Виплекайте добре дерево, то і плід його буде добрий, а посадите погане дерево, то і плід його буде поганий, бо дерево пізнається з плоду. Гадюче роде, як можете говорити слова добрі, бувши злими? З повноти бо серця уста промовляють. Добра людина з доброго скарбу добро виносить, лиха з лихого скарбу лихе виносить. Кажу бо вам, за кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь судного дня. Бо за словами своїми будеш виправданий, і за словами твоїми буде засуджений. Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє маленьке святе Писання, про яке Ісус Христос де говорить, насправді воно має відношення до повсякденного нашого життя. Кожен день ми з цим зустрічаємося. І з самого початку Христос починає: хто не зі мною, то є проти мене. Це є так званий чорно-білий вислів, або як його ще називають антитетичний паралізм. Він дуже часто використовується в книзі псалмів, наприклад, і, зокрема, в старому законах Второзаконня чи притчах. Наприклад, Второзаконня, 30 глава. «Перед тобою поставив я життя і смерть. Обери життя». Тобто Господь немовби показує певні паралелі, де людина може усвідомити, зробити певне порівняння, і зробивши це порівняння, людина може зробити правильний вибір. Дуже часто це і батьки використовують до своїх дітей. Коли дитина щось не розуміє, роблять певні паралелі, щоб дитина усвідомила, що це є погане і треба минати, а це є добре і цього потрібно триматися.
Це є певна рабінська думка, де є конкретне таке, скажімо так, такий меседж, який промовляє, що немає нейтральності у стосунку з Богом. Не може бути 50-50. Господь так не приймає. Всі 100% мають належати йому. По-іншому бути навіть не може. І тому Христос і каже, що той, хто не є з ним, той руйнує. Бо якщо людина не творить добро, якщо людина не тримається Бога, вона автоматично відноситься до того, хто є в протистоянні до цього добра. Нейтральної такої вибрати десь посередині, що я вроді і добро не роблю, і зло не чиню. Так в Святому Писанні немає. Якщо ти нічого не робиш, ні доброго, ні злого, значить ти уже є злий. Бо міг робити добро, але жодного добра не зробив. Отже, ти вже осуджений. Так само і каже Христос, що хто не є зі мною, той автоматично є проти мене. Тобто ти є по-іншому богоборець, той, хто бореться з Богом. І далі Христос починає, що коли хтось каже проти хулу Сина Людського, то йому проститься. Але хто скаже проти Духа, йому це не проститься. Взагалі-то, коли йде мова про хулу, в єврейському розумінні є певний термін – гідуф. Це є певна хула, зневага імені Божого. І така річ у книзі Левітів 24 главі конкретно є прописано. Той, хто робить хулу, має бути покараний смертю. Не можеш ти хулити Господа Бога, тому що Він є датель життя. Якщо ти зневажаєш це життя, тобто той, хто тобі його дав, ти не маєш тоді права жити. Бо те життя, яке ти отримав, ти отримав від нього. Тому не смій хулити. І це євреї прекрасно пам'ятали. Книга Левітів 24, стишок 16, конкретно каже: помреш, якщо хулиш Господа Бога. Але Христос уводить нову категорію. Тобто це категорія хула не просто на Бога, але на Святого Духа.
Коли йшла мова про Духа, як Руах га-Кадош, але тут є щось зовсім інше. Руах га-Кадош, тобто Святий Дух. Це є така, якби можна умовно по-людськи сказати, сутність святості Божої. Тобто людина набагато більше тоді провиняється. Коли ж Ісус каже, коли проти Сина Чоловічого, тобто проти Нього як проти людини, тобі це пробачиться. Але коли ти говориш проти того, хто є святе і святих, тобі це не проститься. І пояснює одразу чому. Бо виплекайте добре дерево, і плід буде його добрий. І кожне дерево визнається по плоду. Так само і людина визнається по ділах. Ми одразу можемо сказати, якщо робить зло, значить є погано. Але якщо людина робить добро, значить це є хороша людина. Але Христос каже, це все випливає із серця людини. Перше, ніж щось зробити, це вже є народжене і пророще в людському серці. Тобто, якщо людина робить зло, то така є вона вже всередині, серце її погане. І якщо людське серце погане, яке свідомо відкидає Господа Бога чи зневажає Його, така людина, як правило, не зміниться. Бо змінити серце не є так легко. І, як правило, цього робити не хочуть. Тому Христос звертається конкретно до фарисеїв: гадючий роде. Як можете говорити добрі слова, бувши злим? Від людини, в якої серце зіпсуте, добрих слів не дочекаєшся. Є така українська приказка, яка перегукується з цим. Чим глечик накипів, тим він і пахне. І це є правда. Якщо серце людини є погане, то щось змінити, це є дуже-дуже тяжко. І коли Христос говорить про цей виносить із свого скарбу, тобто свого серця, це так званий єврейський оцар, як вони кажуть. Це не просто скарб, але це є те внутрішнє людини, що з неї виходить і що людина робить. Справи, діла, тобто сама сутність людини, якою вона є насправді. Тобто з цього людина виносить.
І коли людина заперечує з самого початку чи відкидає Святого Духа, така людина не здатна принести покаяння, а отже і отримати спасіння. Не тому, що Господь цього не хоче, але тому, що людина вже зсередини прогнила і є цілковито гнила. Якщо ми беремо будь-яке яблуко чи якийсь овоч і бачимо, що воно є гниле, то ми прекрасно розуміємо, що це вже не надається до чогось використати, бо вже зігнило. Якщо тільки починає гнити, то можна вирізати і використати. Але як уже гниле, що би ти не крутив, як би ти не робив, але мусиш викинути. І коли таке серце людини, цілковито зігнивши, тому Христос і каже, не пробачиться йому ні на цьому, ні на тому світі. Не здатна така людина покаятися. Тому далі Христос говорить про Слово. Бо за Словом Твоїм будеш виправданий, і за Словом Твоїм будеш засуджений. І за кожне пусте слово, що кажуть люди, дадуть відповідь судного дня. Коли йде мова про слово, єврейське слово використовується шав. Ви, може, чули, є таке навіть в українській мові з єврейської таке слово шавка. Дуже часто використовують до певної такої собаки. Шавка. Щось таке невеличке, дзявконить дуже багато. Дуже часто перекласти на українську мову так безпосередньо означає ні для чого не потрібне. І є той песик. Дзявконить, але користі з нього ніякої. Тобто це слово «шав», воно якраз і використовує Ісус Христос. Бо в книзі Виходів є конкретно написано: не призивай імени Господа Твого надаремно. Лашав. І якщо людина надаремно взиває Слово Боже, вона уже тим самим зневажає це ім'я Господнє. І в рабинській науці є така річ, що за кожне слово людина має дати звіт. Бо кожне слово, яке людина проказує, воно вже автоматично записується або в книгу життя, або в книгу смерті. І чим більше людина використовує одне чи інше, тим більше вона собі бронює місце або там, або там.
У нас теж є в українській мові те саме значення чи розуміння. Слово не горобець, вилетить не вловиш. Тобто за кожне слово сказане має бути певна відповідальність. Тому Господь каже, за погане слово даш звіт. Чому це так слово має важливе значення? Тому що слово має велику силу, яку людина перейняла від Господа Бога. З самого початку ми читаємо, що Господь сотворив Слово. Слово є дієве. І людина, яка створена на образ подобу Божу, також її слово є дієве. Є така гарна притча, що свого часу є ангел, який займається судом. І він має терези. І коли людське слово вилітає, він його ставить на терези, зважує. І залежно, яке це слово і в який бік воно хилить. Так, коли людина сказала, та він є ніхто, він нічого не вартує. Здається, така фраза безобідна, але ця фраза вбиває надію і гідність у людини. Це слово вбивче, він нічого не вартує. І це слово уже на людину стягує осуд. Але коли людина сказала, я вірю в тебе, ти можеш більше, ніж думаєш. І це слово уже мало вартість, яке будує, дає впевненість, дає надію. Тому ангел каже, пояснював, кажучи, що кожне слово – це є справа важлива. Бо перше, ніж щось зробити, людина пускає слово, яке є як зерно, яке проростає. І воно росте або добре, або зле, на життя вічне або на погибель. Тому пам'ятаймо, що своїм словом можемо людину вбити. І деколи люди кажуть, я тяжких гріхів не маю, нічого такого не зробив, не вбив, не вкрав. Не обов'язково взяти ніж чи якийсь предмет якось вбити, але можна словом набагато більше зробити. Словом вбити. Ти когось обізвав, ти когось невдало порівняв, ти когось принизив, то знай, ти вже переступив заповідь «не вбий», бо ти словом своїм вбив. І те в людині може роками-роками бути всередині і нищити людину. Твоє слово.
І мало того, якщо ти вбив, це є одне. Але коли твоє слово є в людині і постійно цю людину вбиває, то це ще гірше, бо твоє слово виступає як то, котре мучить людину, доводячи до смерті. А мучити людину, катувати, це ще гірше, ніж просто вбити. Тому так і є людське слово. Тому сьогоднішнє Євангеліє звертається до кожного з нас. Бути обережним, коли що говориш. Бо по своєму слові будемо або оправдані, або осуджені. І жодне наше слово не є дрібниця. Але кожне наше слово є почуте Господом Богом. Слава.